Промисловість як мистецтво, чим насправді займаються на донецьких заводах, як за 10 хвилин зліпити власного робота, з макарон спроєктувати справжній міст, а світовий кіношедевр відзняти, ну, за 24 години. Дива сучасних технологій просто зараз у продовженні рубрики «Міста мій путівник», місто Донецьк, Оксана Романюк.
Поскаржитися на цей завод у жодного донеччанина ну просто язик не повернеться. Тут ані смороду, ані диму, ані шкідливих відходів. Важке виробництво витіснило сучасне мистецтво.
Промисловість як мистецтво, унікальний арт-простір донецькі креативщики влаштували просто на заводі. Із 50-х років усе тут залишилося недоторканим і зараз слугує базою для сучасних інсталяцій.
Мы не делаем редизайн помещений, мы не делаем перестройку этих цехов.
Те, що лишилося від заводу ізоляційних матеріалів, тут перетворюють на арт-об'єкти. Мило на манекенів, залізяччя на лабіринти, а труби на велетенські помади. Роботи власними руками створимо просто зараз. Працює на території заводу і унікальна, єдина в Україні розумна лабораторія.
Лаборатория для детей от 5 до 105 лет. Это играющая форма образования.
За кілька хвилин з підручних матеріалів тут, наприклад, можна створити персонального міні-робота.
Есть батарейка, есть щетка.
Це основа нашого робота.
Это основа нашего робота. Нужно залудить.
Залутіть.
Залудить.
Залудіть.
Лужение.
Ага. Це що зробить?
Это значит покрыть их оловом.
Ой, диво технологій. В принципі, дуже легко. 10 хвилин, маємо двох роботів, можемо самі себе розважити. Раз, два, три, поїхали роботячі перегони.
А зі звичайних макаронів спроєктувати справжній міст, будівлю чи велетенську вежу.
У мене trouble. <laughs> Перший макарон комом.
Это единственный самый полезный способ познавания мира, потому что когда ты играешь, ты расслаблен.
Такий макаронний проект цілком придатний до будівництва.
Они обе держат по килограмму. Кладешь этот килограмм, смотришь, вот здесь повело, там, тогда я здесь там укреплю, вот здесь повело, тогда я там здесь поправлю.
Та найбільше у лабораторії нас здивував ось цей прилад із майбутнього.
Уявіть собі, усі ці яскраві іграшки були надруковані на ось у цьому сучасному 3D-принтері, який, до речі, є ще й самоклонованим. Залізні деталі можна купити на звичайному радіоринку, усе ж інше принтер може надрукувати собі сам.
Майбутні Спілберги у продовженні донецьких пригод. Своїми силами створити шедевр намагаються і молоді донецькі режисери. У тісних однокімнатках на власні фотоапарати вони знімають рімейки на відомі кіношлягери.
В швединге главное своими руками абсолютно сделать все. То есть какие-то люди там тратят какие-то свои эти бешеные миллиарды в этом несчастном Голливуде. Мы берем такую же штуку, ну, такую же штуку, делаем за 48 гривен.
На звання високого мистецтва шведінг не претендує. Втім, має власний фестиваль і чимало прихильників серед користувачів інтернету. Тим, у кого на це вистачає почуття гумору.
Ну ладно, мы кайфанули, мы кайф получили, чего, здорово.
Де ночують закордонні президенти? Як розважаються дружини місцевих багатіїв? Дізнайтеся вже завтра у продовженні мого путівника «Місто Донецьк».